Катерина Енукідзе, Британ. Привіт, моя матусю мила, я змерз в окопі, та я не скорюсь, я відчуваю за спиною крила. Ти знаєш, я нічого не боюсь. Учора, як ревіли злісно гради, я відчував, як сильно плачеш ти. Не бійся, ми не кинем тебе, мамо. Ми переможемо, дійдемо до мети, бо ми не скорені, ми не здоланні, ми не впадем, матусю, на коліна. Скінчиться бій, і завтра на світанні у лузі знов цвістиме кущ калини. Ми не покинемо тебе єдину, бо любимо тебе понад усе. Буди щаслива, моя ти Україно, я обіймаю серденьком тебе.